Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні я запрошую вас на заняття із логіко-математичного розвитку. Познайомимося із вами з числом та цифрою 5. Дітки, цифра 5 має своє місце у числовому ряді. Давайте із вами виставимо правильно числовий ряд та порахуємо цифри. Перша цифра 1, далі 2, потім 3, наступна 4 і 5. Порахуємо тепер 1, 2, 3, 4, 5. Молодці! А зараз із вами давайте розглянемо склад числа 5. 5 – це 0 і 5, 1 і 4, 2 і 3, 3 і 2, 4 і 1, 5 і 0. А тепер, малята, давайте із вами поміркуємо. Подивіться на картинку і скажіть, скільки ви на ній бачите черепашок. Так, одна черепашка. Давайте позначимо це цифрою 1. А тепер скажіть, скільки жабок. Молодці, 4 жабки. Позначимо їх цифрою 4. А тепер порахуємо, скільки разом тварин. 1, 2, 3, 4, 5. Правильно, 5, тому 1 додати 4 дорівнює 5. А зараз порахуйте, скільки на картинці білочок. Правильно, 2 білочки. Позначимо цифрою 2. А тепер порахуйте, скільки їжачків. Так, на картинці 3 їжачка. Позначимо цифрою 3. А зараз давайте разом порахуємо, скільки тваринок. 1, 2, 3, 4, 5. 2 додати 3 дорівнює 5. А тепер, дітки, порахуємо, скільки яблук на дереві. 3 яблука. Позначимо цифрою 3. А зараз порахуємо, скільки груш. Так, на дереві 2 груші. Позначимо цифрою 2. А зараз, малята, давайте разом порахуємо, скільки всього фруктів. 1, 2, 3, 4, 5. Тому 3 додати 2 дорівнює 5.